Як можна позбутися нав'язливих негативних думок? Якщо думка нав'язлива, <laughs> якщо вона негативна, то, звичайно, її треба позбуватися. Для того, щоб позбутися нав'язливих негативних думок, а такі стани, напевно, бувають в житті кожної людини, треба себе переключити на інший вид діяльності. Питання в дійсності непросте, воно тільки звучить так спрощено, а в дійсності це питання архіскладне і архіважливе для нашого ментального і фізичного здоров'я. Але почнемо з того, що всі духовні практики, я акцентую увагу, всі духовні практики, перше, що учать, вони учать мистецтву концентрації. Тому що жодна духовна практика неможливо просуватися, якщо не буде концентрації. Чому це так важливо? По-перше, як учать через концентрацію? Учать через споглядання в одну точку, учать медитації, медитативним практикам, учать вправам йоги, учать пранаяма дихання, наприклад, учать канону молитв. Це теж певні методи концентрації. Якщо ми хочемо чогось досягнути в цьому житті, нам треба навчитися на цьому концентруватися як на своїй цілі. Ну, наприклад, я хочу досягнути ціль. Відповідно, мені треба знати, яка це має бути ціль. Вона має бути для мене візуалізована як малюнок, як картинка, і я на ній маю сконцентруватись на деталях. Я про неї маю думати, я маю про неї спілкуватись, писати про неї, і таким чином я через метод концентрації я її досягаю. По суті, це коротенька методика, як досягати цілі. Чому це ще так важливо? Тому що що таке концентрація? Концентрація, коли я думки вистроюю в одному напрямку. Не вліво, не вправо, не назад, а в одному напрямку. Тобто один вектор, не багатовекторне розсіювання моєї енергії, а один вектор. Тому що моя думка – це моя енергія. А там, де моя думка, туди і йде моя енергія. Відповідно, якщо моя думка тонкоматеріальна, і якщо вона енергетична, і якщо вона творяща, то я всі свої думки маю не розсіювати, а сконцентрувати в одному напрямку. А щоб сконцентрувати, то мені треба навчитися концентруватися. Відповідно, я беру певну ціль, я її осмислюю, я розумію, що вона позитивна, вона блага для мене і для людей, вона не шкодить для людей. Я на ній концентруюся, я цю ціль можу намалювати, вже вкотре говорю, і я постійно туди посилаю цю свою думку, енергію. І таким чином потихеньку починають рухатися мої дії. Мої вчинки, мої дії тепер направлені на реалізацію цієї цілі. Я чому зараз це проговорю? Тому що це має знову ж відношення до того, як позбутись нав'язливих негативних думок. Тому що нав'язлива негативна думка Це, по суті, антиціль. Як це все діло працює? У нас в голові є головний мозок, а там є нейронні так називаємо дорожки. І якщо ми про щось думаємо, то ця думка свого роду прокладує там нейронну доріжку, і такий електричний імпульс іде по головному мозку і прокладує таку, знаєте, як ниточку. Малесеньку. Ну, одна думка влетіла, вилетіла, ніяких наслідків. Влетіла друга, третя, четверта, такий хаос. І тоді людина, по суті, бездіяльна, безцільова, і вона якби не рухається, нічого конструктивно не робить. Так, є такі люди, вони так життя можуть прожити, знаєте. А є люди, які зациклились на хорошому, оце те, що я говорив, виставили благу хорошу ціль, сконцентрувалися, почали її досягати, і тоді це хороші позитивні думки йдуть ось туди. А є люди, які зациклились на поганому, оце коли зациклились на негативній якійсь думці, і ця думка один раз пройшла, другий, п'ятий, десятий, і вона там вже зробила не нейтронну дорожку в корі головного мозку, а нейтронну, знаєте, якби борозду, таку як колію вже там проклала. Бо воно повтор багато разів, ця думка пройшлась, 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 і вона якби зробила некий відпечаток кліше в нашому головному мозку. І тепер виходить, що воно з рівня свідомості, оце все відбувалось на рівні свідомості, воно якби провалюється, як критична маса в нашу підсвідомість. Ми тепер про це можемо якби і не думати, а в підсвідомості воно вже живе. Живе, а це негативна зацикленість, а це негативні страхи, негативні очікування. Висновок. Ні в якому разі не можна допускати негативне мислення тривалий термін часу. Якщо воно в тебе виникло, то його треба, як оту злу гадюку, схопити з самого початку і забрати з своєї голови. А як забрати зі своєї голови? Треба на її місце покласти іншу матрицю, іншу позитивну, але не просто думку, а мрію, якусь ціль. Ну, наприклад, про те, що я хочу поїхати туди на відпочинок. От я хочу туди їхати на відпочинок через тридцять днів. Я про це думаю, я про це дію, я про це собираю гроші, я про це спілкуюся. Тобто, для того, щоб нам в наших мізках замінити оце негативне кліше, оцю негативну думку позитивною думкою, нам треба її створити як образ. І тоді замінити одне на інше. Тобто ми не зможемо перестати думати негативно, якщо це війшло вже в привичку, якщо вже сформувало в корі головного мозку оці нейтронні доріжки, які провалилися із свідомості в підсвідомість. Його звідти виривати вже тяжко і боляче. Це вже психотерапевти, це вже стаціонарне лікування може бути, якісь, ну, такі вже, знаєте, складні речі. То дуже важливо розуміти, що не можна допускати тривалих стресових ситуацій, тривалих депресивних думок. Якщо такі явища в нашому житті появилися, нам треба обов'язково осмислити їх, і з ними неможливо боротися. Тому що це не, не, не та е, сфера, де можна включити силу волю, там, боротьби. Ні, воно, знаєте, тут жужить і жужить. То тут є єдиний метод, яким, ну, я знаю, яким я володію і рекомендую іншим використовувати, це метод заміщення. Коли, наприклад, ти усвідомив, що це негатив, ти усвідомив, що це шкідливо, що воно тобі не потрібно, ти не даєш йому довго проростати там місяцями, роками, бо тоді дуже тяжко його виривати. Знаєте, це як дерево, яке посадили, якщо воно молоденьке, то його легко дістати. І все. А якщо воно вже там п'ять-десять років, то воно вже, знаєте, коріння таке глибоке пустило, що його вже звідти вирвати неможливо. То я говорю, метод заміщення. Тоді виходить, що ми свого роду як пеленг переключаємо, знаєте, як наші думки з цього негативного русла ми переміщаємо в нове, і оце нове будуємо. І чим ми більше будемо на цьому новому позитивному образі концентруватися, тим швидше почне затухання того старого образу, оцього депресивного, тому що там не буде підживлення. Висновок. Там, де наші думки, там наша животворча енергія. Думаємо негативно, маємо негативну енергію, маємо вплив негативний на здоров'я. Думаємо позитивно, маємо позитивні впливи. Для того, щоб мати позитивні впливи, треба виставляти мрії, цілі позитивного характеру для себе, для інших людей. І постійно про це думати. Шановні друзі, традиційно прошу підписатись на мій YouTube канал. І, звичайно, буду вам вдячний за лайки і коментарі для того, щоб поширювати український контент. Дякую.